Перший фонд благодійний, який пройшов процедуру заявка на проведення якоїсь благодійної максимум два рази в місяць розглядають.
Понад 50 благодійних фондів на сьогоднішній день діє на території міста Житомира та області. Проте фондів, які свою діяльність спрямовують не лише на соціальні проблеми, але й на економічні, зовсім небагато.
Це було завжди.
Пані Інна за фахом вчитель, але після того, як почала займатися підприємницькою діяльністю і відчула в собі сили не лише заробляти гроші, але й віддавати, вирішила разом з колегами-однодумцями
Створити благодійний фонд.
Зінаїда елементарна, там закрита і
заснувати благодійний фонд.
Ми вже його створили, ми маємо вже перші навіть надходження. Ми, як засновники, перші зробили цей крок. І будемо, я надіюся, я знаю, що цей фонд не буде формальним. Я думаю, що він буде дієвим, він буде ефективний, він буде сприяти дійсно розвитку міста, він буде долучати багато уваги до людей, які потребують тої уваги.
буде адміністрації закритої для громадськості інформації.
Назва «Збережемо старе місто, збудуємо нове», запевняє голова фонду, це не політичний крок, адже пам'ятаємо, що саме такий лозунг мала передвиборча кампанія міського голови Володимира Дебоя. Ця назва відповідає основній меті, яку ставить перед собою фонд. Сам же міський голова надзвичайно задоволений, адже фонд соціально-економічного розвитку перший, який виявив бажання співпрацювати із місцевою владою.
І потім провести піар. Тобто сьогодні це будемо сподіваюся, що цим фондом буквально цей фонд буде і відкритий для громадського контролю. Зрозуміло, що контроль його будуть здійснювати всі структури, яким це належить, і силові, і контролюючі. І тут <clears throat> жодних немає якби закритих тем, все прозоро, можливо, навіть буде прозоро настільки, що той, хто буде бажати, щоб його прізвище було оприлюднено як благодійника, воно буде оприлюднено, хоч людина от допомогу може внести, на мій погляд, і конфіденційно.
Невідомо.
Щодо видатків, я вважаю, що абсолютно потрібно буде продумати механізм публікування видатків і звіт, крім того звіту, де, куди будуть витрачатись ці кошти. Разом з тим, я не забуваю, що
Фондом уже відкриті субрахунки, тобто кожний бажаючий зможе внести кошти на той проект, який вважає найбільш потрібним. Керівники фонду обіцяють, що всі зібрані кошти вкладатимуться в конкретні проекти, а про витрачені гроші звітуватимуть публічно.
це абсолютно нормально. Я думаю, що немає. Якщо тільки створювати гроші, але дуже обмежена кількість.
Сьогодні вже є надходження. Сам міський голова пообіцяв, що його перший особистий внесок складе 1000 гривень і закликав увесь депутатський корпус долучитися.
А якщо зробиться попіарити, зробити закритої для громадськості інформації.